Святого Євангелія читання.
Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι.
Будьмо уважні, сказав Господь, стережіться, що ви не, зна- не зважали одного з малих цих. Покажу вам, що ангели їхні на небесах повсякчас бачать лице Отця мого Небесного. Бо Син людський прийшов і знайти, що загинуло, як вам здається, коли буде в якогось чоловіка сто овець, одна з них заблукає, чи не покине він у горах дев'яносто дев'ять і не піде шукати ту, що заблукала? А якщо трапиться знайти її, істинно кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за дев'яносто дев'ять, що не заблукали. Так само немає волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. Якщо згрішить проти тебе, тебе брат твій, піди і викрий його між тобою і між ним одним. Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо не послухає їх, скажи церкві. Якщо і церква не послухає, то нехай буде тобі як язичник і митар. Істинно кажу вам, що ви розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небесах, і що зв'яжете на землі, те буде зв'язане і на небесах. Істинно кажу вам, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі, прости, просити про всяку річ, то чого б вони не попросили, буде їм від Отця мого Небесного, буде двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них.
Δόξα σοι, Κύριε.